До будинку пані Наталії не під'єднано централізоване водопостачання та каналізація, тож рідкі побутові відходи збираються у вигрібній ямі. Багато років поспіль щомісяця жінка викликала працівників К Т П сімнадцять двадцять вісім, які викачували септик на її подвір'ї. Втім, більш ніж півроку тому це підприємство перестало надавати населенню цю послугу. Є приватні підприємства, які можуть викачувати вигрібні ями, втім вартість на їх послугу стає для жінки удвічі більшою. Вона доглядає за мамою-пенсіонером, яка має пільги на отримання такої послуги. Звернувшись до приватників, ясна річ, на це ніхто не зважатиме. А ще, жаліється жінка, їх не так вже й легко знайти.
Це я з літа не можу викачати септик. А септик – це проблема є, яка потребує, щоб його викачували, тому що в нас і лежача людина, мала дитина, а водою всі пользуються. І все, і не маємо зараз ніяк викачати, не можемо. Ніхто, всі відмовляються.
Згідно листа управління Ж К Г, виконавцем послуги з водовідведення у Рівному визначено Рівне облводоканал. Підприємством розроблені та подані на розгляд міської сесії правила приймання стічних вод у комунальну систему каналізації Рівного, якими визначений механізм надання цієї послуги. Втім, до того часу, як вони будуть прийняті, до прикладу, пенсіонеру, який живе у будинку, де є септики, буде непереливки.
Він не звертається до приватного підприємця, тому що йому, щоб викачати один септик, треба пів пенсії віддати. Що тоді йому, голодати чи що? І виходить так, що ті люди не звертаються, септики наповнюються, витікають зі всіма відповідними наслідками. Тому це треба зробити чим скоріше, щоб унормувати і привести до нормального вигляду ці всі процеси в місті.